Які зміни в українській освіті найактуальніші в даний момент?
Щоб було менше нагрузки для дітей.
Практика.
Ну, найважливіше — це замотивувати молодь, щоб вона хотіла навчатися.
Щоб дітям було цікаво розвиватися, а вчителям було цікаво познавати і віддавати.
Для початку я вважаю, що потрібно провести важливу реформу саме в оцінюванні знань студентів. Той, хто, наприклад, вкладає дуже багато зусиль у все це, отримує фактично таку саму оцінку, як і та персона, яка ну, фактично просто відбуває цей процес навчання.
Дуже негативні наслідки несе дистанційне навчання і навчання таких якихось змішаних форм. Якщо щось не зрозуміло, не засвоєне, немає прямого контакту з викладачем, щоб пояснити, зрозуміти, навести приклади.
Найкраще змінити саму систему, сам підхід до навчання. Він повинен бути більш продвинутим, лояльним, сучасним, відповідати, наприклад, європейським стандартам.
Можливо, навіть збільшити кількість місць безкоштовних, щоб молодь могла вступити в університет, технікум безкоштовно.
Потрібно трішки підкоригувати, і тоді буде просто справді цінність знанням і цінність того спеціаліста, який вивчив свою справу і в подальшому буде використовувати всі ці знання у своїй сфері діяльності.